Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам хочу розповісти, як кожен з вас може заробити по 40 доларів. Тому що я є партнером біржі BitMart і спеціально біржа BitMart виділила для мого каналу пул у 250 доларів. І зараз я розповім, що потрібно робити, щоб виграти ці 40 доларів. По-перше, одразу скажу, що це розіграш тільки для мого каналу, тобто ви повинні бути зареєстровані за моїм реферальним посиланням. Ось як бачимо, моє реферальне посилання я залишу в описі під даним відео. І одразу скажу, що дедлайн цієї акції буде до 9 січня включно. Тому після 9 січня дана акція вже не є актуальною. А які тут умови? Перша умова – це ви просто повинні зареєструватись за моїм посиланням. От просто ви реєструєтесь і рандомно 6 переможців отримають по 20 доларів. Одразу скажу, що ці 20 доларів є вивідними, тобто це ніякі не там торгові бонуси на ф'ючерси, тобто це вам просто капає 20 доларів на спот. Тобто просто за реєстрацію, навіть без верифікації, ви можете виграти спокійно 20 доларів. І друге завдання, ви просто проходите верифікацію, як на будь-якій іншій біржі, та торгуєте будь-якими парами на суму понад 30 доларів. Не обов'язково заганяти сюди 30 доларів, тобто ви можете зробити депозит від 5 доларів, загнати там условно 5 доларів, наторгувати від 30 доларів та навіть вивести дані кошти. Тобто холдити їх не потрібно. І 6 переможців з цього завдання також отримують по 20 доларів кожен. І чому я сказав, що ви можете заробити airdrop максимум на 40 доларів? Тому що ви можете виконати обидва завдання і обидва виграти в обидвох завданнях по 20 доларів. Тобто переможці будуть вибиратися рандомно, вибирати буду не я, вибирати буде біржа BitMart. Тобто, в принципі, якщо ви просто зареєструєтесь, зробите верифікацію, наторгуєте від 30 доларів і з можливістю навіть вивести ті 30 доларів, ви, в принципі, претендуєте спокійно на 40 доларів. Також хочу сказати, що місць, в принципі, 12 призових місць, 12 чоловік, які зареєструються за моїм посиланням, отримують по 20 доларів. І хочу сказати, що поки що учасників не так багато, тому, в принципі, кожен з вас може заробити легкі гроші. Тому, в принципі, я надіюсь, вам сподобається дана промка. Як я вже казав, промка дійсна до 9 січня, тому обов'язково беремо участь. Це, в принципі, халявні гроші для моєї аудиторії. Обов'язково беремо участь, підписуємось на мій YouTube канал, всі посилання я залишу в описі під даним відео. Підписуємось також на мій телеграм канал. Дякую за увагу, слава Україні!